Ладно, бовдур на Джагері тотальний. Здох на Джагері. Ладно, просто і... Ну, не знаю, це скритий пул просто. Типа е, тридцять чотири на дев'ять. Ну, просто скритий пул. Просто пішли пофідили. Все. Нав- навіть шансу не, не дали цю гру виграти. Тільки заходьте в Discord відразу. Ой-ой-ой. Ну ладно, давай. Я не впевнена просто, що ти зможеш грати з Федором. Ну, зараз спробуємо. О, сюди! Скритий пул зайшов. Новий бізнес по відкату lp, та-та-та. Та там тільки одна гра. Так, Дімуля, все, нам треба п'ятий, значить ми беремо тебе.
Цього я не передбачив.
Тільки я вас прошу, зайдіть в Discord. Зберіться. Оу, no! Ні, ми не зможемо грати, Дімуль. Ми не зможемо. Ми тут просто... А, хоча ні, зможемо. Що я, боже, це ж, це ж single draft. Ні, ні, зможемо. Все, все, заходь, заходь. Забираю свої слова назад. Да, зможемо, зможемо. Е, так, заходжу в Discord. О, мужики вже так, ще кого в Діскорді немає. Дімон, заходь ти в Discord. Ем... Він взяв Джагера, Андрій! Я можу зараз, Дімуль, я тебе всюди кину, не переживай. Алло, привіт всім.
Ку-ку.
Ти маєш бустити нас, у тебе ж самий великий ем ем ер.
Да, я буду. На Магнус це я на Магнусі багато.
Ти будеш? Серйозно?
Да.